Тут спочивають герої Ірпінської громади. Ті, хто стали на захист ще у дві тисячі чотирнадцятому році, ті, хто боронили місто у двадцять другому, і ті, хто продовжили боротьбу за Україну на сході, півночі та півдні. За рідну землю вони віддали найдорожче – свої життя. В Ірпені переконані, тепер наш обов'язок – зробити все, щоб увіковічнити їхню пам'ять. Саме тому на місці алеї захисників і захисниць створюють військовий сектор кладовища.
Насправді тут пісок ми бачимо, да? Доступу до могили дуже важко, якщо це пройшов дощ. Тому з двадцять другого року а, обговорювали, як це має відбуватися. Ну, дуже довго обговорення йшли. В минулому році все ж таки дійшли згоди з родинами, з міською радою, що це має бути один військовий сектор а, в одному стилі.
Козацький хрест або ж плита, залежно від віросповідання родини. Єдиний матеріал – білий граніт. Герої ніби й досі у строю. Тут продумано все до дрібниць. Хоч військовий сектор на Ірпінському кладовищі не перший на Київщині, у громаді впевнені, саме наш стане зразковим.
У нас концепція розширена. У нас не тільки йде сектор військовий, а у нас і церемоніальна площа, і будуть встановлені флаштоки всіх род військ. У нас буде стіна, на стіні будуть викарбовані імена, ще навіть тих, хто не похований на Ірпінському кладовищі, але загинув у нас в громаді. І із-за того у нас вона буде якби на вигляд уже як європейська.
Важливою частиною сектору стане саме церемоніальна площа. Нині з військовими прощаються просто на дорозі. У майбутньому тут буде облаштоване місце з накриттям і простором для труни. Це необхідно, адже церемонія поховання військових має особливий характер.
Багато військових, вручення прапору, три постріли – це те, що відповідає похованню самого військового. Зараз ми прощаємося з військовим тут. На церемоніальній площаді буде накриття, якщо це дощ, сніг, щоб забезпечити комфортне відспівування самого загиблого.
Площу розмістять так, щоб кожен, хто прямує до неї, проходив повз ряди поховань, аби відчути ціну, яку Україна платить за свободу. На алеї передбачено також місце для урн з прахом та багато інших деталей.
Для батьків та для дружин, для дітей буде вона ем, найменше клопіткою. Тому що, якщо звернете увагу, у нас на кожній намогильній споруді проводиться полив, буде е, посаджені зелені насадження по всій алеї і буде капельний полив. У нас буде освітлення, у нас буде відеонагляд, Вже було це обговорено. Теж підтримую, що повинен бути окремий підрозділ, який буде дивитися за алеєю, буде прибирати, будуть їх обробляти камінь. У нас буде зроблено так, щоб було завжди зелено, гарно і щоб у нас наша алея була найкращою.
Перед початком робіт відбулося кілька зустрічей з рідними загиблих. На них затвердили кожен елемент проєкту. Таке спілкування триває і зараз.
Раніше були зустрічі по, по самому проєкту, зараз комунікація з родинами про обрання фотографій. Кожна родина надає свою фотографію, вони в різному стилі. Стилістика на алеї має бути однотипною, тому спеціалісти приїжджають, з кожною родиною працюють, щоб фотографія і подобалася, і відповідала стилістиці на алеї.
Реалізація проєкту розрахована на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Робота тут кипить щодня із самого ранку. Наразі працюють над першими трьома рядами. Виконують фінішне оздоблення, незабаром монтуватимуть самі пам'ятники. Далі перейдуть до облаштування церемоніальної площі, під'їзних шляхів і озеленення.
Як адміністрація Ірпінської громади, так і всі батьки і родичі загиблих, вони в одному пориві як можна швидше виконати цю роботу, як можна швидше завершити і увіковічити цю пам'ять, і щоб вона була на не одно покоління, щоб залишилась потомкам.